Всім привіт. Доброго дня. Короче, вносю я гліфосат. Це тут було здісковане, нічого не робили. Я 2 літри гліфосату сюди вніс і більше нічого сюди я поки не робив. Ну, ще дотягнемо трошки десь туди до 20 числа і будемо сіяти соняшник. Закультивіруємо і посіємо. Це я так зробив експеримент ради інтересу подивитися різниця між культивацією і бризканням внесення гліфосату. Получається, що в мене тут 2 літри гліфосату, десь вилив десь чи 150, може навіть, зараз гляну. Непонятно, не видно вже. А, на одній ось. 100 літрів осталось. Получається десь так. Десь по 100 літрів получилося. Тут десь у мене бочка вийшла десь 8 літрів. Ось, ну, 800 літрів, оце от сюди, там до краю, до межі сусідської. І тут оце ось дійшов від пшенички і ось сюди оце ось заканчую тут. Оце, мабуть, десь так воно і вийшло. Чого я вносю, бо тут як дисковка, не хочеться вологу піднімати, бо у нас неізвісно, чи дощі будуть, чи не будуть. Ну, коротше, щоб вологу не випарювати, а ми потім легенько культиватором пройдемо і посіємо. Суть в тому, що тут була культивація, а тут тільки обробіток гліфосату. Бачите, волога, ну, сантиметра, якщо так подивитися, 4 волога є ось. І тут, де я не обробляв, ну і тут так само. Даже ось, даже і той. Ну, теж волога є поки.
Ну, може, комусь не сподобається це відео, скажуть, і знущання. Ну, це я так для себе відео знімаю, що я тут робив. Якби експеримент такий буде в нас. Так що, якби хто скаже, там треба було закультивувати. Ну, ось культивація, ось гліфосат. Принцип роботи, зараз не скажу, скільки времени вже. А, я тут, а це ось час. Ровно час я це 8 гектарів зробив. Бризкав. А якби мені було його культивувати, ну я не знаю, скільки це по времени. І що розхід солярки виходить, я вважав по солярці і по цьому, по гліфосату, то легше так зробити. Ось загліфосатив і все. А потім зробити, можна взагалі було його, блін, загліфосатити, потім приїхати посіяти через 10 днів, а потім опять гліфосатнуть і все, і голову собі не морочить. Ну, не знаю. Може, я не правий. Ну, я дивився, он люди щось так роблять, спокійно собі загліфосатили, посіяли і забули. А ми той культиватор, дві культивації, плюс солярка, плюс спина, плюс здоров'я. Ну і тут теж якби гербіцид. Ну, кожного своє. Ну, тут берізку наче ось теж пригнітило. Це вже пройшло, не знаю, скільки тут. Треба дивитися, коли я тут вносив. Це тут, мабуть, вже днів 15-20 вже пройшло. Ну, я думаю, якби я це посіяв і ще раз загліфосатив, то тут уже рядочки були. Я думаю, за 10 днів тут б уже порядки такі б хороші сояха стояли. Соняшника. Так що, отак. Ну, уб'ємо той гургудзик у нас називають, колючку. І плюс уб'ємо амброзії багатенько. Так що там, де койде пропускав, наверное, там вообще капець. Так що отак от. У нас мороз сьогодні був. Так що. Ну, трошки легше трактору і якби на спину. Оце що мене саме ну, мені. Бо в мене спина болить. Буває таке, що як замкне, так буває, що і з кроваті чорт станеш. Ну, а тут за час, ось дивіться, зробив 8 гектарів і уїхав, і поїхав додому. А то тут треба було півдня, наверное, чи скільки культивувати і гуцикатися. Ну, тут кожного діло хазяйське, як би сказати. Так що Отак от. Все, сейчас там края обійду і все. 100 літрів осталося, не знаю, може оставить та бризнуть сою. Ну, не знаю, сейчас щось буду рішати. Пшеничка викидає у нас колос уже. Отака пшеничка. Отакий колосок. Слабенький, конечно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Наверно, десь даже й менше. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Грубо говоря, 4 штучки десь. Так що. Хтось загубив одежу. Ну і зараз край ще шмальну, а це остається, будемо тут культивувати. Так що. Отак культиватор робить. Є нюанси по ньому. Ну, то відео буде отдельно. Так що погнали додому.